We want to welcome everyone this evening.
Хочемо привітати всіх цей вечір.
And we want to just start with Deuteronomy chapter, chapter thirty.
Почнемо з тридцятого розділу книги Повторення закону.
And I just want to read one verse,
Один вірш хотів прочитати.
verse nineteen.
Вірш дев'ятнадцятий. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо й землю. Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє.
This is what Jesus is, I mean, God is telling the people through Moses,
Це те, що Бог через Мойсея говорив людям.
that God has um, recorded this day.
Що Бог, як взяв, мав свідків в той день, якби записував той день.
So there is a day that God knows,
Це був день, про який Бог знає,
that is a witness,
де були свідки, той день був свідченням.
or recording, or recording, um, for heaven and earth,
Угу. Е, угу.
a witness uh, recorded
За свідків були небо і земля. Yeah.
um,
Witnesses was heaven and earth.
that they have been given this choice.
Що був даний такий вибір.
Now, some say heavens above
Дехто говорить, небеса зверху,
is in reference to angels,
це йде мова про ангелів,
earth below
земля знизу,
in reference to people.
де йде мова про людей.
If that is the case,
Якщо така справа,
that means everybody knows.
це означає, що всі знають.
Everybody knows the choice that they have before them.
Всі знають про вибір, який стоїть перед ними.
And this is what it says, the choices.
І тут сказано, про який вибір йде мова.
It says, I have set before you life and death.
Життя та смерть дав я перед вами.
That's what God is making a recording of, or a witness,
Це те, про чого, стосовно чого були свідки,
that before you there is life and there is death.
що перед вами стоїть смерть і життя.
It's a very serious choice that God is asking the people to choose.
І це дуже серйозний вибір, про який говорить Бог людям, щоб вони вибрали
Life or death.
життя чи смерть.
Which one do you think you would choose?
І що б ви вибрали, як ви думаєте?
I know it's everybody will say, of course we're going to choose life.
Я знаю, що всі б сказали, звичайно, ми б вибрали життя.
But not, but most people do not make that choice.
Але більшість людей не зроблять цей вибір.
Do you know why?
Ви знаєте чому?
They decide
Вони вирішать
to stay right where they are.
залишитись там, де вони є.
Just staying right where you are, you are making a choice.
Залишившись там, де ви є, ви цим самим робите вибір.
If no one
Якщо ніхто,
or any or anyone
чи будь-хто,
have not put their trust in the Lord Jesus Christ,
якщо не довірившись Господу Ісусу Христу, не увірувавши в Нього,
it keeps them right where they are.
це утримує людину там, де вона є.
Well, you may say, I like where I'm at.
Ви можете сказати, мені подобається, де я є.
Why do I need to move from where I'm at?
Чого я маю рухатись з того місця, де я є?
Where you are today
Там, де ви є сьогодні,
keeps you guilty before God
воно утримає вас винними перед Богом
in your sins
в ваших гріхах,
if you haven't made the choice.
якщо ви не зробили вибір.
So by staying where you are,
Залишаючись там, де ви є,
I want to stress
я хочу підкреслити,
it is a choice.
що це є вибір. Залишатись там, де ви є, це є вибір.
And I want to stress
І я хочу підкреслити,
that that choice by staying where you are
що вибір залишитись там, де ви є,
is death.
це є смерть.
Because it keeps you in your sins.
Бо це залишить вас у ваших гріхах.
Now, many people are comfortable there.
Багатьом людям комфортно там.
That's why many people, although it may sound an easy answer
І навіть коли для них, для багатьох людей це може звучати як проста відповідь, вибрати життя.
to choose life, but because they like where they are,
Але через те, що людям подобається бути там, де вони знаходяться,
their choice is death.
їхній вибір є смертю.
Now, God is bringing this before the people.
І Бог приносить це перед людьми.
God wants the people to take it serious.
Бог хоче, щоб люди віднеслись до цього серйозно.
Take it seriously personally,
Віднеслись до цього серйозно особисто.
because it's a big choice.
Бо це є великий вибір.
You see here?
Ви бачите тут смерть
Death, life.
або життя.
You're going to have to make a choice.
Вам треба зробити цей вибір.
By staying where you are,
Залишившись там, де ви є,
the choice that you have made
це той вибір, який ви зробили,
is death,
є смертю.
because it keeps you in your sins
Бо це утримає вас у ваших гріхах,
and in the judgment of God.
під Божим засудженням.
And it leads to a place called hell.
І це поведе в місце пекло.
God is telling the people,
Бог говорить людям:
make a choice.
зробіть вибір.
Now, this is what God encourages the people to do.
І ось що Бог підбадьорює людей, щоб вони зробили.
It says, I have set before thee life and death,
Життя та смерть дав я перед вами.
blessing and cursing.
Благословення та прокляття.
Now, this is what God recommends people to do.
І ось що Бог рекомендує людям, щоб вони вибрали.
Therefore, choose life.
І ти вибери життя.
That's God's choice for each of you this evening.
Це Божий вибір для кожного з вас в цей вечір.
For you to choose life.
Щоб ви вибрали життя.
But most people,
Але більшість людей:
I'm happy where I'm at.
я щасливий, де я є.
Or I'm comfortable.
Мені комфортно.
Or it's, it's too inconvenient.
Mm, sorry.
It's not easy to change,
Не так легко змінюватися.
to make these changes.
Робити ці зміни.
I'll just stay where, here, where I'm at.
Я просто залишусь там, де я є.
Uh, that's a choice of death.
І це є вибір смерті.
That's why God's encouraging the people.
Саме тому Бог заохочує людей, підбадьорює їх.
Don't stay where you are.
Не залишайтесь там, де ви є.
Choose life.
Виберіть життя.
That's what he's telling the people.
Це те, що він говорить людям.
Now, this is not the first time
І це не вперше,
that God is saying to the people,
коли Бог говорить людям:
I call heaven and earth to record this day against you.
сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю.
I just want to look at a, a, a few other places that say this in, in Deuteronomy.
Я б хотів подивитися ще кілька місць в повторенні закону, де сказано це.
If we go to chapter four,
Розділ четвертий.
chapter four and verse, oops,
Розділ четвертий, вірш
twenty-six.
двадцять шостий. То беру я сьогодні за свідків проти вас небо й землю, що незабаром конче погинете в краю, на вспадкування якого ви переходите туди Йордан. Не будуть довгі ваші дні в ньому, бо конче ви будете вигублені.
And that's the choice of death.
Це є вибір смерті.
But once again, he's saying, I call heaven and earth to witness against you this day.
Але знову ж таки, він говорить, то беру я сьогодні за свідків проти вас небо і землю.
So keep in mind,
Отже, тримайте в думках,
God wants you to remember this.
що Бог хоче, щоб ви пам'ятали це.
Every time we hear the gospel message,
Кожен раз, коли ми чуємо євангельське повідомлення, євангельську проповідь,
every time we hear the Word of God,
кожен раз, коли ми чуємо Боже Слово,
and we should be hearing the Word of God,
і ми повинні чути Боже Слово,
that's God's witness to us
це Бог свідчить нам
between heaven and earth.
між небом та землею.
What are we gonna do?
Що ми зробимо?
What choice are we gonna make?
Який вибір ми зробимо?
Again, if we go to chapter thirty-one,
Знову ж таки, якщо ми підемо в розділ тридцять перший,
and if we read verse twenty-eight,
прочитаємо вірш двадцять восьмий. Зберіть до мене всіх старших ваших племен та урядників ваших, а я буду промовляти до їхніх ушей ці слова, і покличу небо й землю на свідчення проти них.
it is very important,
Це є дуже важливо,
and God sees it as very important
і Бог бачить це дуже важливим,
when we hear His word.
коли ми чуємо Його Слово.
There's always, at that time,
В той час завжди
a choice to be made.
є вибір, який треба зробити.
Now, remember, in chapter thirty, verse nineteen,
Пам'ятаєте, в тридцятому розділі в вірші дев'ятнадцятому
God gives encouragement.
Бог робив таке заохочення, Він підбадьорював до цього,
And he says,
кажучи:
therefore, choose life.
вибери життя.
Now, he's telling them this to the people thousands of years ago.
Він говорив це людям тисячі років назад.
He's telling us the same message.
І Він говорить нам то саме повідомлення.
What we will do with Jesus Christ
Що ми зробимо з Ісусом Христом,
will make all the difference
це зробить всю різницю
between life and death.
між життям і смертю.
Some people look at Jesus Christ as just being a, a good person.
Деякі люди дивляться на Ісуса Христа як на хорошу особу.
Some people look at Jesus Christ as part of a religion.
Деякі люди дивляться на Ісуса Христа як на частину релігії.
Some people look at Jesus Christ as a person who suffered a lot
Деякі люди дивляться на Ісуса Христа як на ту особу, яка багато страждала.
and they wear a cross for good luck.
І люди носять хрестик на удачу.
That's not believing in Christ.
Але це не, це не вірування у Христа.
That's not making a choice.
Це не приймати вибір, робити вибір.
To make a choice,
Зробити вибір
it doesn't mean you wear a cross
– це не означає, що ти носиш хрестик, чи ти приєднуєшся до якоїсь релігії,
or you join some religion or you become part of a, a Christian group.
або стаєш частиною якоїсь християнської групи.
But it's to understand what Jesus Christ did for me
Але це зрозумівши те, що Ісус Христос зробив для мене,
in taking my sins upon himself on the cross of Calvary,
коли взяв на себе мої гріхи на Голгофському хресті,
that I may have life.
щоб я мав життя.
Do you know why that's so important?
Чи ви знаєте, чому це є таким важливим?
Because it changes your life here
Бо це змінює ваше життя і тут,
when you're in flesh and blood.
коли ви ще в тілі і в крові.
You're not gonna be the same person.
Ви не будете вже тою самою особою.
But more important, it changes your life for eternity.
Але що більш важливе, це змінить ваше життя на вічність.
And you will have life.
І ви будете мати життя.
Everlasting life.
Життя вічне.
That's what God is calling us for.
І це те, до чого Бог закликає нас.
It's good to behave ourselves.
Це добре поводити себе добре.
It's good not to do bad things.
Це добре не робити поганих речей.
But many people are trying to do this
Але багато людей намагаються робити це
to have that eternal life in heaven.
щоб мати то вічне життя в небесах.
But without Christ,
Але без Христа
we remain still in our sins.
ми далі залишаємось в своїх гріхах.
We are still choosing death.
Ми тоді досі вибираємо смерть.
That's why God encouraged the people.
Тому Бог підбадьорює людей.
Choose life.
Вибери життя.
Now there's a reason also that God is doing this, another reason.
І також є інша причина, по якій Бог це робить.
Um, and I want to go to the book of Ezekiel.
Я хочу відкрити Єзекіїля.
Ezekiel chapter eighteen.
Єзекіїля, розділ вісімнадцятий.
It's after the Psalms.
Це після псалмів,
It's after Isaiah, after Jeremiah, and then you have Ezekiel.
після Ісаї, після Єремії. І далі йде книга пророка Єзекіїля.
Ezekiel chapter eighteen.
Книга пророка Єзекіїля, розділ вісімнадцятий.
And I just want to read verse twenty-three.
Хочу прочитати вірш двадцять третій. Чи я маю вподобання в смерті несправедливого, говорить Господь Бог? Чи ж не в тому, щоб він повернувся з доріг своїх та й жив?
Do you see why God's encouraging people
Чи ви бачите, чому Бог заохочує, підбадьорює людей в тому, щоб вибрати життя?
to choose life? If we jump down to verse thirty-two,
Якщо ми прочитаємо вірш тридцять другий. Бо не жадаю я смерти помираючого, говорить Господь Бог, але покайтеся та й живіть.
he's telling the people again,
Він знову говорить людям: виберіть життя.
choose life. God will judge,
Бог буде судити,
and he will judge righteously.
і Він буде судити праведністю.
The sins that we have
І ті гріхи, які ми маємо,
goes directly against God,
йдуть напряму проти Бога.
and he will judge our sins.
Він буде судити наші гріхи
And the place
в місці,
that God has made for judgment
яке Бог зробив для засудження, для суду.
is a, is a place called hell.
Це місце, яке назване пеклом.
God is telling people,
І Бог говорить людям:
I don't have pleasure in the death of the wicked. In verse twenty.
чи я не маю вподобання в смерті несправедливого?
He doesn't choose people to die in this way.
Він не вибирає замість людей, щоб вони помирали в цей шлях.
It's the people who are staying in their sins,
Це люди, які залишаються в своїх гріхах,
who is staying outside of the grace of God
Які, це люди, які залишаються поза благодаттю Божою, Божою,
that is in, that is in the Lord Jesus Christ.
яка є в Господі Ісусі Христі.
That's what's keeping you in your sins.
І це те, що утримує вас у ваших гріхах.
So God has no pleasure.
І Бог не має задоволення в цьому.
This is why,
Ось чому,
if we understand these things,
якщо ми розуміємо ці речі,
that God's giving th- this opportunity
що Бог дає цю можливість
for all of us this evening
для всіх нас в цей вечір
to choose life,
вибрати життя, бо ми не маємо її.
because we don't have it. We don't have it by nature.
Ми по природі своїй ми не маємо життя.
There has to be a time in our life
Повинен бути той час в наших життях,
where we have chosen life.
коли ми вибрали життя.
That means when we have put our trust in the Lord Jesus Christ
Це означає, коли ми увірували в Господа Ісуса Христа
for the forgiveness of sins.
для прощення гріхів.
It's not in our nature.
Це не є в нас, ми не маємо цього по природі.
We're not righteous by nature,
Ми не є праведні по природі.
and we make wrong decisions by nature.
По природі ми приймаємо неправильні рішення.
God is saying, choose life.
Бог говорить, вибери життя.
I have, God is saying he has no pleasure in the death of the wicked.
Бог говорить, що немає вподобання в смерті несправедливого.
Understanding this about God,
Зрозумієте це про Бога.
I want to go to a very well-known verse
Розуміючи про Бога, я хочу, щоб ми пішли в дуже добре відомий вірш
in John three.
в Івана третього розділу.
It's in the New Testament,
Це в Новому Завіті.
Matthew, Mark, Luke, and John.
Матвія, Марка, Луки і Івана.
And if we can read John three, verse sixteen to eighteen.
Прочитаємо Івана третій розділ з шістнадцятого по вісімнадцятий вірш. шістнадцять вісімнадцять.
Mm-hmm.
Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого.
Can you see also the choice here?
Чи ви бачите також вибір тут?
It says, he that believeth on him, in verse eighteen,
В вірші вісімнадцятому сказано, хто вірує в нього,
is not condemned.
не буде засуджений.
But he that believeth not is condemned already,
Хто ж не вірує, той вже засуджений.
because,
Що не повірив,
because he hath not believed in the name, in the name of the only begotten Son of God.
що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого.
Do you see the choice?
Чи ви бачите вибір?
Now we can also see God's desire.
Ми можемо також побачити Боже бажання.
Remember, he does not, he is not pleased in the death of the wicked.
Пам'ятайте, Він не має вподобання в смерті несправедливого чи нечестивого.
So in verse sixteen,
Вірш шістнадцятий
it says, for God so loved the world.
говорить, що так, бо Бог полюбив світ.
Now the expression of his love
І вираження Його любові
is to his Son.
– це через Його Сина.
That's how we have the measure of his love.
Це там, де ми розуміємо як рівень Його любові,
It says that he gave his only begotten Son.
що дав Сина свого однородженого.
How do we experience the love of God?
Як ми можемо мати в досвіді Божу любов, пережити Божу любов?
By, by meditating?
Через медитацію?
By prayer?
Через молитву?
By isolation?
Через ізоляцію?
By joining a, a group?
Через те, щоб приєднатись до якоїсь групи?
Uh, no.
Ні.
How we experience the love of God,
Як ми можемо пережити Божу любов?
it's in the Son.
Через Сина. Вона в Сині.
The Son that he gave.
В тому Сині, якого Він віддав.
His only begotten Son,
Його Син однороджений.
that whosoever,
Щоб кожен,
anyone who, who, who chooses the Son,
кожен, хто вибере Сина, Господа Ісуса Христа,
the Lord Jesus Christ, whosoever believeth in him
щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув,
should not perish, not be judged on the wide road in their sins,
не був засуджений на тій широкій дорозі в своїх гріхах,
but have everlasting life.
але мав життя вічне.
The everlasting life is because sin has been paid for.
Життя вічне, тому що за гріх було заплачено.
And these are the words of Jesus.
І це є слова Ісусові.
And Jesus continues,
І Ісус продовжує:
In verse seventeen,
У вірші сімнадцятому.
for God sent not his Son to condemn the world,
Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив,
but that the world through him might be saved.
але щоб через нього світ спасся.
Saved from what?
Спасся від чого?
Saved from your sins.
Спастись від своїх гріхів,
Saved from the judgment of God.
спастись від Божого засудження.
Both these things was put on the Lord Jesus Christ on the cross of Calvary.
Обидві ці речі були покладені на Господа Ісуса Христа на Голгофському хресті.
The sins of the people who put their trust in him
Гріхи тих людей, які увірують в Нього.
and the judgment of God
І Боже засудження,
went on the Lord Jesus Christ
воно було покладене на Господа Ісуса Христа.
only
І тільки тоді,
for those who believe.
тільки за тих, хто увірує.
I hope this evening
І я надіюсь, що в цей вечір
you make the right choice.
ви зробите правильний вибір.
God says, choose life.
Бог говорить, вибери життя.
The Lord Jesus says
Господь Ісус говорить,
that he came not to condemn, but to save.
що Він прийшов не засудити, а спасти.
And it is said in verse sixteen
І є сумно в шістнадцятому вірші,
that whosoever shall believe.
щоб кожен, хто увірує.
I hope this evening
Я надіюсь, що в цей вечір, ага, я перепрошую, це було сказано в шістнадцятому вірші за те, що це про кожного, хто увірує.
that you would put your trust in him
Я надіюсь, що в цей вечір ви увіруєте в нього
and choose life.
і виберете життя.
Amen.
Амінь.